Ну, історія повторяється. Ось мене перегородив чувачок на, не знаю, що це, гольф чи що це таке. І з цієї сторони також тут у мене пару сантиметрів. Дзвоню я до нього, кажу: "Ви трошки мене там загородили туди-сюди". А він каже: "Що там, не виїдеш чи що?" А я кажу: "Як, блядь, як виїхати? Ти мені полмашини загородив". І з цієї також стоїть тут Passat. Ну тебе то я об'їду, може. Ну цього точно затру. Кажу: "Виходь, блядь, да, отганяй свого трандулета, потому що мені що-то не хочеться красти чужі машини із-за цього гниляка, блядь, який стоїть передо мною". Ото я ненавижу квартири, що тут поставиш машину, а тебе загородять з усіх сторон. І ти хрен в суботу виїдеш, якщо тобі треба. І в суботу, і в понеділок, коротше, в будь-який день, якщо ти став де-то в таке місце, де тебе можуть перегородити, то ти все, ти тут остаєшся, якщо в чела даже, ну, немає номера телефону під лобашом, то це проблема буде виїхати.